Вітаю, друзі! Продовжуємо розслідування резонансного дорожньо-транспортної пригоди, яка два дні тому трапилась в Дніпрі і в результаті якої загинула десятирічна дівчинка, донька українського військового. Сьогодні, до речі, стало відомо, що батьки дівчинки досить довго чекали під дверями слідчого, поки їх вислухають. Коли піднявся гвалт в ЗМІ, то поліція вийшла з спростуванням, сказала, та недовго, там годинку, може півгодинки, ніхто не відмовляв, прийняли заяву, визнали потерпілими. Але таке відношення дуже насторожує. А тут інше. Е, суд відправив дев'ятнадцятирічного підозрюваного під варту до тридцятого січня. Зазначається, що затриманому хлопцеві ухвалили запобіжний захід в вигляді тримання під вартою без альтернативи до тридцятого січня. Адвокат підозрюваного просив перенести засідання, щоб ознайомитись з справою. Не перенесли, швиденько. Свою провину, увага, свою провину дев'ятнадцятирічний підозрюваний не визнає та відмовляється коментувати, чи був він за кермом в момент аварії. Також стало відомо, що він вже був судимий до цього. І тут дуже важливий такий момент іде, що водночас е, прокурор по захисту неповнолітніх каже, що нема ніяких даних, що сімнадцятирічний Бессонов, мажор, той, який про котлети розповідав, можете подивитись завчора моє розслідування, котлети мається на увазі бабки, що він ні до чого і що жодних доказів немає. От, цей прокурор відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Дніпропетровської обласної прокуратури просто захищає Бессонова. А тепер складемо всі ці факти. І що здається мені? А здається мені, що операція «відмаж мажора» триває. Поки дев'ятнадцятирічний хлопець, якого взяли під варту, відмовляється давати покази, коментувати будь-що, Бессонов тихенько через день, два, три покине країну. Потім вийде той хлопець і хоп докази, що не він був за кермом. Винні менти.
А не того затримали. А хтось в цей час буде котлету з бабками перераховувати. А десятирічної дівчинки вже немає. Тому ми продовжуємо наше розслідування, чекаємо матеріалів експертиз і контролюємо, щоб Бессонов Андрій е, Арсеній Олегович не покинув Україну, не втік від покарання. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!